Адміністрація Київського ліцею номер 3 опитала випадкову вибірку зі 100 старшокласників, щоб з'ясувати, як вони ставляться до пропозиції обідів у шкільній їдальні. Нас просять визначити генеральну сукупність і вибірку в цій ситуації. Як завжди, спробуйте зупинити відео і знайти правильний варіант самостійно. Що ми маємо? У нас є всі старшокласники Київського ліцею номер 3, і це генеральна сукупність. Але опитали ми лише 100 старшокласників, отже, це вибірка. Вибірка – це 100 старшокласників Київського ліцею номер 3. Ми маємо три варіанти, і в першому стверджують, що генеральна сукупність – це всі старшокласники у світі, а вибірка – це всі старшокласники Київського ліцею номер 3. Але ж нам не цікава думка щодо обідів саме всіх старшокласників у світі. Нас цікавлять саме старшокласники Київського ліцею номер 3. І вибірка – це саме 100 старшокласників Київського ліцею. Отже, цей варіант відповіді неправильний. Позначимо, що він є неправильним. У наступному варіанті кажуть, що генеральна сукупність – це всі учні Київського ліцею номер 3, а вибірка – це всі старшокласники Київського ліцею. Отже, ми знаємо, що генеральна сукупність – це саме всі старшокласники Київського ліцею, а не учні. І вибірка – це 100 старшокласників Київського ліцею. Отже, цей варіант також є неправильним. В останньому варіанті кажуть, що генеральна сукупність – це всі старшокласники Київського ліцею номер 3, а вибірка – це 100 опитаних старшокласників. І це правильний варіант, адже нам потрібно якось дізнатися думку старшокласників щодо обідів, але ми ж не будемо опитувати кожного старшокласника Київського ліцею, адже це займає дуже багато часу. Тому ми опитали саме 100 з них і позначимо цей варіант правильним.